Топовий акумуляторний безщітковий перфоратор SKIL серії X P. Працює на акумуляторній платформі PowerCore двадцять. Має чотири режими роботи. Патрон з посадкою S D S плюс. Перфоратор має зручні прогумовані ручки для надійного тримання. Головна ручка оснащена системою V R S, системою зниження вібрації. Додаткове руків'я обладнане обмежувачем глибини буріння. Перфоратор має бочковий форм-фактор, що робить його достатньо компактним і зручним для роботи навіть однією рукою. Сила удару складає два і два джоуль, швидкість холостого ходу тисяча чотириста п'ятдесят обертів за хвилину. Максимальний діаметр буріння в бетоні двадцять чотири міліметри. Інструмент обладнано системою підтримки обертів. Ну і звісно L E D-підсвіткою робочої зони. Друзі, цей перфоратор належить до серії X P. Серія X P від SKIL – це найпродуктивніший інструмент. Тож якщо ви любите працювати найкращим інструментом і хочете досягати найвищих результатів своєї роботи, то вам